Черговий раз просто схиляємо голову перед всіми, хто зараз там вичищає нашу землю від тої всієї нечисті, однозначно. І на сто відсотків я впевнений, що Крим за рік-два все одно залишиться Україною, тому що Україна справді зараз от показала не тільки те, що, ну, от свою кров козацьку однозначно, але Україна показала, що історично це справді великий народ. Ми були в Микола... в Миколаєві Південному, в Сумах, в Полтаві, Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Луганськ і Донецьк. Це концерти в Луганську і Донецьку проходили вже фактично, ну, якби в окупованих містах. Тобто української армії там не було, там були представники тих і так званих так, республік, ніким не визнаних терористичних.
Так званих.
От ми бачили ті всі патрулі, зупиняли поїзд, перевіряли документи. І, ну, звичайно, було і страшно, і, ну, це такі моменти, тут неможливо багатьом пояснити, що ти відчуваєш в той момент, коли заходять. Тобто, коли ти знаєш, що це заходить твій прикордонник, ну, прикордонник твоєї країни зі зброєю перевіряє документи, це одне. А коли заходять е, якісь люди, <laughs> вороги, якісь люди невідомо якої, якої зовнішності, перевіряють документи.
Ворог. Ворог. Ворог, так.
Ну, кажу, нам просто пощастило, тому що я думаю, що не побачити, що під, в паспорті під іменем, прізвищем пише місто Львів, ну, міг би тільки не... Ну, але видно, що це люди не професіонали, раз, і видно, що вони просто вони когось шукали чітко по листку. І тому, скажімо так, з Божою поміччю ми просто щасливо звідтам виїхали.
Я скажу таке, що ми завжди, от починаючи з першого альбому, завжди на нашому альбомі є якась одна українська народна пісня.
Народна пісня.
І це не було, не, не було виключено, це був альбом «Ельдорадо» і, власне, «Пливе кача». Перед тим вже достатньо так багато років вона була на слуху, вона виконувалася і в наших спільних знайомих колах, і на деяких концертах ми її чули. І це просто була, от скажімо, от файна пісня, давайте зробимо. Це не було якась...
І ми її співали, зрештою, просто. Ми ж багато народних пісень, ну, десь збираємось чи в дорозі їдемо, собі можемо поспівати, як, як, як в українському народі прийнято.
Та.
Ми собі можемо поспівати багато, бо справді знаємо багато пісень. І ми її співали просто, просто як пісню народну. Вже коли її, коли вона звучала, коли ховали Героїв Майдану, то, звичайно, ну, стало цікаво, чому саме потім виявилось, що це була улюблена пісня Михаїла Жизнєвського, білоруса, який загинув за свободу України. І він попросив своїх друзів, якщо я загину, щоб цю пісню заспівали мені на похороні. І от коли їхні тіла несли по Майдану, тоді пісню і включили. І зрештою, не знаю, може добре чи не добре, але в той момент нас питали, чи, чи ви би там співали, чи ви співали її наживо. Я думаю, що в цей момент ми би її не заспівали. Тому що це було настільки справді сумно, що горло перетискало в кожної людини. І зараз фактично, наскільки я бачу, що всіх солдат, яких ховають, ховають під цю пісню.
Хочеться привітати усіх українців з нашим одним з найвизначнішим святом Днем Незалежності, побажати їм щастя, здоров'я, гараздів і, звичайно ж, єдиної територіальної України і свідомої, і щасливої. Слава Україні!
Героям слава!